У Луцьку попрощались із бійцем, який загинув під час виконання бойових дій на сході України. В чоловіка лишилась мама, дружина та донька. Останній свій бій за звільнення української землі від окупантів Руслан Шмига прийняв в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
Своє життя віддав, як за свого друга, якого також сьогодні хоронять, тому що намагався врятувати, намагався винести його із полю бою, щоб жити. Віддав своє життя за кожного із нас, за те, щоб ми могли вільно дихати, відчувати цю волю, цю свободу.
Родина, друзі, побратими, мешканці Луцької громади і її очільник Ігор Поліщук. Всі ці люди прийшли до кафедрального собору, аби віддати останню шану своєму земляку Руслану Шмизі, який загинув п'ятнадцятого листопада в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Чоловікові було п'ятдесят років, мешкав в селі Сапогове. Односельчани кажуть, був патріотом своєї країни.
Це людина-патріот, от, що він працював, ну, як селянин, знає, що мав пасіку, займався, але шанував рідну мову, Україну, шанував державні символи, в нього завжди на флагштоці біля будинку був наш прапор державний. От, і він як патріот пішов на захист держави, віддав своє життя.
Лучанка Норетта завжди намагається приходити на прощання з кожним загиблим бійцем. Додає, все частіше спостерігає, коли зранку хоронять одного бійця і того ж дня ввечері зі сходу повертається чергова місія на щиті. За спостереженням жінки, тої уваги, на яку заслуговують наші військові, нині чомусь не бачить.
Просиш банальну випічку, а, а знаходять купу причин для відмазок. Тобто немає уваги військовим абсолютно зараз ніякої. Такої, яку вони заслуговують, такої уваги військовим зараз немає. Тому я дуже розчаровуюся, кожен день розчаровуюся. Ще більше і більше. Так, всі втомилися, але ви ж не настільки втомилися, як ті військові. Ми, звичайно, віримо в перемогу, це тільки завдяки Збройним силам України.
Провели в останню дорогу Руслана Шмигу в суботу вісімнадцятого листопада. Із ще одним загиблим бійцем Сергієм Собчуком лучани прощались у храмі святої великомучениці Катерини в неділю. Йому було сорок дев'ять років. Загинув Сергій тринадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бердичі Донецької області. Руслана Шмигу похоронили на кладовищі в селі Сапогове. Останнім земним спочинком для Сергія Собчука стало кладовище в селі Гаражджа в секторі військових поховань. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.